Чому російська пропаганда, звинувачуючи Україну у нацизмі, постійно згадує практично один і той же аргумент, а саме те, що в Україні проходять так звані факельні марші? Ви на каналі ПравдаПроБрехню, і зараз ми це з вами розберемо. В публічній площині і топ-персони Кремля, і топ-пропагандисти часто використовують ну, практично один і той же набір аргументів. Як правило, згадується про те, що тут в Україні вшановуються Шухевич, Бандера і так далі. І, мовляв, це є проявом нацизму. Далі згадується про те, що нібито на шевронах солдатів Збройних сил України є якісь елементи, які нагадують елементи шевронів гітлерівських військ під час Другої світової війни. Такого офіційно у нас не прийнято, і вся українська символіка Збройних сил, вона в принципі відповідає законодавству України, яке забороняє комуністичну і нацистську символіку. Про Бандеру і Шухевича ми теж неодноразово розбирали. А от залишається третій аргумент про оці факельні марші. Так, наприклад, міністр закордонних справ Лавров заявив наступне.
Влада багатьох країн Європи веде війну проти Росії під нацистськими прапорами, підтримуючи антиросійський режим Володимира Зеленського. Зараз проти нас теж згуртувалися під прапором нацизму, причому в буквальному значенні цього слова, підтримуючи відверто расистський антиросійський режим Зеленського, який проводить факельні ходи, кидає у м'ясорубку бійців із шевронами нацистських дивізій на рукавах.
Те ж саме практично з інтервалом декілька днів заявив і прес-секретар бункерного диктатора Пєсков.
Україна, на жаль, виявилася країною, де паростки нацизму почали проростати швидше, ніж в інших країнах Європи, і ці нацисти почали знову ходити зі смолоскипами, почали здіймати руки. І головне, почали впливати на чинну владу.
Ось такі собі аргументарії вибудовує російська пропаганда, роблячи упор на оці факельні шествія.